Мені цікаво, що ви чули.
Я чув, що фюрер дав вам завдання спіймати євреїв, які є у Франції. Тих, які ховаються або вдають на євреїв.
Фюрер і той не сказав би краще.
Та мета цього візиту, хай і приємного, мені не, не зрозуміла. Будинок уже обшукали дев'ять місяців тому, євреїв не було, нікого не знайшли.
Я. Я знаю це. Я читав рапорти підлеглих. Та як у кожній справі, з появою нового начальства можливе часте дублювання зусиль. <laughs> Розумію, ми іноді марнуємо час, та ми бюрократи, це необхідність. У мене кілька запитань, мсьє Ляпадіт. Якщо ви дасте мені відповіді, мій департамент закриє справу вашої родини. Так. До окупації було чотири єврейські сім'ї в цій місцевості з молочними господарствами, як у вас. Це Долераки, Ролени, Ловіти і Дрейфуси. Я не помилився?
Наскільки я знаю, серед молочарів не було інших євреїв. Гер полковник, ви не заперечуєте, якщо я закурю?
О, ні, місьє Ляпадіт, ви в себе вдома, це ви вирішуєте. Так, згідно з цими паперами, усі єврейські родини в цій місцевості вже знайдено, окрім Дрейфусів. Вони несподівано зникли кудись рік тому. Я дійшов логічного висновку, що їм або вдалося втекти, або хтось дуже успішно їх ховає. Що ви чули про Дрейфусів, місьє Ляпадіт?
Ходять чутки.
О, люблю чутки. Факти річ ненадійна, а чутки правдиві чи фальшиві приводять до істини. Отже, місьє Ляпадіт, які чутки про Дрейфусів дійшли до вас?
<clears throat> Але все це лише чутки. Ми... Ми чули, що Дрейфуси утекли в Іспанію.
Тобто до вас дійшли чутки про втечу?
Ой, е, так.
Оскільки я не знайомий з Дрейфусами, ви не могли б підказати мені їхню кількість та імена?
<clears throat> Їх було п'ятеро. Е, батько Жакоб, е, мати Міріам та її брат Боб.
А Бобу скільки було?
Тридцять, тридцять один.
Продовжуйте.
А ще діти е, Амос і Шашана.
Скільки років дітям?
А Амосу було е, дев'ять, десять.
А Шошанні?
А Шошані десь е, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Я, я не впевнений.
Ну, я думаю, на цьому все. Та перед від'їздом я хотів би попросити у вас ще склянку вашого запашного молока.
Звичайно.
Мсьє Лепатіт, ви знаєте прізвисько, яке народ Франції дав мені?
Я не цікавлюсь такими речами.
Але ж це прізвисько вам відоме.
Так відомо.
То як мене називають?
Називають жидоловом.
Правильно? Я розумію, вам неприємно це повторювати. Гейдріх страшенно ненавидить кличку, яку отримав від жителів славної Праги. <laughs> Звідки така нелюбов до імені вішальник, збагнути неможливо. Отримав це прізвисько він цілком заслужено. Я натомість люблю свій неофіційний титул, саме тому, що він заслужений. Перевага, яка робить мене таким ефективним ловцем євреїв, у тому, що, на відміну від більшості наших солдатів, я вмію мислити як єврей. А вони мислять як німці. <laughs> Точніше, як німецький солдат. <laughs> Якщо визначити риси, які єднають німців зі звіром, то це швидше спритність і хижацький інстинкт сокола. Та коли визначати, що єднає зі звіром єврея, то останній нагадує щура. Ну, фюрер і Геббельс пропагують приблизно те саме. Та наші висновки різняться. Я, я не вважаю це порівняння образою. От уявіть на хвилинку. Щур, як він живе? У надзвичайно ворожому світі. Якби щур завітав до вас у гості, ось зараз.